На міжвоєнний період припадає друга хвиля еміграції українців, зокрема і в США також. За своєю сутністю та причинами вона суттєво відрізнялась від першої, яка припала на кінець XIX століття. По-перше, кількість мігрантів значно скоротилась, їх було всього близько 15 тисяч. Це пов'язано з тим, що якраз в цей період в США триває Велика депресія. Окрім депресії, у 1924 році Конгрес США прийняв закон Джонсона Ріда, який вносив поправки до американських імміграційних законів. Тепер у них враховували національне походження осіб. Закон запровадив квоти, конкретну кількість віз, доступних щороку для кожної країни, і значно ускладнив процес їхнього отримання. Така ситуація сприяла активізації нелегальних каналів переміщення до США та Канади також. На цьому спекулювали багато мореплавних компаній. Наприклад, мешканець Львівського воєводства Григорій Подибка хотів потрапити до США через Мексику. Він сплатив завдаток $10 США за квиток у відділенні компанії «Холланд Америка». Однак квитка на корабель не отримав і коштів йому не повернули. У 1923 році агенти французьких ліній та Холланд Америки взялися перевозити близько 5 тисяч людей із Польщі до США транзитом через Кубу. Більшість людей так і залишились на острові в умовах тропічної спеки. Щоб закінчити мандрівку та дістатись пункту призначення, їм треба було заплатити чималі кошти нелегальним кубинським перевізникам. Відрізнялись також і причини еміграції українців. Якщо першу хвилю можна було назвати трудовою еміграцією, адже люди їхали на заробітки в пошуках кращої долі, то після Першої світової війни вагомим стимулом для переїзду стали політичні мотиви. За кордон їхали громадяни, які активно підтримували Центральну Раду, Директорію, Українську державу Павла Скоропадського, ЗУНР і хто активно боровся проти радянської влади. Водночас відносно численними були групи з більш-менш високим рівнем освіченості, спеціалісти в різних галузях економіки, науковці, митці та літератори, з-поміж яких слід назвати таких відомих осіб, як Олександр Кошиць, Василь Авраменко, Михайло Гайворонський, Антін Рудницький та інші. За підрахунками 1936 року 700 українців у США та Канаді мали магістерські та докторські дипломи. Найпопулярнішими серед молоді одразу ж стали інженерні, економічні, юридичні, медичні та загальногуманітарні факультети. Це, безумовно, сприяло налагодженню і посиленню етнокультурницької та освітньо-просвітительської діяльності українських переселенців. Так, у 1935 році при Колумбійському університеті відкрилася перша на американському континенті кафедра української мови і літератури на чолі з професором Статкевичем. Здебільшого українці емігрували у східні штати США, такі як Пенсильванія, Вірджинія та Нью-Йорк, але починаючи з 1920 року вони поступово починають переселятись і в Каліфорнію, формуючи там нову общину.
Сухий субтропічний клімат штату, де більше 300 днів на рік сонячно і тепло, приваблював багатьох, хто шукав кращої долі. Українські переселенці прагнули до об'єднання, щоб разом здолати труднощі, допомагати один одному та не забувати українську мову й культуру. Для цього українські емігранти створювали чимало організацій у США. Наприклад, Товариство українських інженерів Америки, Український народний союз, який також поширював свою діяльність і на Канаду, Українська православна церква США, Український культурний центр, а також безліч інших трудових, релігійних та культурних об'єднань.